Добрий день, Сергій Вікторович. Ми сьогодні вас завітали. Знаємо, що в районі прийняли бюджет.
Дуже була вчора бурна дискусія на сесії районної ради. Багато було нарікань на нашу роботу. Були нарікання на те, що депутати не ознайомилися із самим бюджетом, але є законодавство, ми не повинні його порушувати, адже згідно законодавства не пізніше 2 неділь повинен після прийняття державного бюджету України повинен бути прийнятий бюджет місцевих рад. Тому ми все це робили швидко, щоб не порушити закон. Закон – це саме головне. Бюджет, як то кажуть, мабуть, самий складний за всю історію незалежності України. Адже ми зараз стоїмо на порозі війни і ми просто змушені робити кардинальні зміни. Ми повинні йти по принципу Польщі, яка робила реформи і не думала про те, що буде завтра. Вона думала про те, що буде через рік. Тому ми з вами повинні пройти цей період також дуже швидко, великими кроками, адже якщо ми його не пройдемо, то Україна взагалі може, як то кажуть, лишитися незалежності. Ми повинні це робити і повинні розуміти, що той бюджет, який ми прийняли вчора, він буде ще пересматрюватись багато разів. Адже змінюється законодавство, і законодавство міняється кожен день. Ви бачите по Верховній Раді України, що кожен день проходять засідання, кожен день змінюються закони. Буквально вчора проголосували за те, щоб районні ради мали можливість допомагати сільським радам, які згідно нового законодавства залишилися в скрутному становищі. Ці закони потрібні і будуть робитися зміни. Ми чекаємо також змін до нових законів. Сьогодні, буквально 2 години назад, відбулася сесія обласної ради, на якій також було прийнятий бюджет обласної ради. Всі депутати з розумінням відносяться до цього, адже з неприйняттям бюджету, згідно нового законодавства, люди могли б не отримати заробітні плати. А для нас це саме головне, тому що хлопці, які зараз воюють в зоні АТО, не хочуть бачити і чути те, що їхні жінки, матері вдома сидять і без заробітної плати. Яка вона є? Невелика, але вона є. І люди мають можливість отримувати кошти. По самому бюджету можу сказати, що згідно нового законодавства йде пряма субвенція на медицину, і ми її отримали. І по медицині ми отримали навіть на порядок більше коштів, чим в нас було в тому році. Дуже буде тяжко в цьому році сільським радам, адже зміною законодавства вони тепер отримують менше коштів. І в силу того, що зараз іде вже в нас територіальна реформа, Я не знаю, приймуть і не приймуть, коли в нас будуть територіальних громад менше, коли в нас в області буде 4 райони всього, а по сільських радах буде менше сільських рад, тому ми поки що не знаємо. Не знаємо реальної картини, приймуть цей закон чи не приймуть. Тому ми зараз повинні жити по реаліях нашого сьогоднішнього дня. Ми повинні зараз розуміти одне, що головний пріоритет зараз – це отримати бюджет і жити по ньому зараз. Що буде завтра, це буде завтра. Тому, як то кажу, не хочу робити паніки, і хай ніхто не робить паніки. Бюджет прийнятий, бюджет погоджений. Да, ми будемо передивлятися. Да, завтра, можливо, з понеділка ми також сядемо із депутатами районної ради, ті, які виразили, як то кажуть, свою позицію, що вони не бачили цей бюджет. Ми сядемо всі разом, ми його передивимося, будемо дивитися різні сторони, де, можливо, ще десь знайти якісь шляхи вирішення проблем, де ми можемо, де ми не можемо, але ми повинні це вирішити разом. Ця проблема буде снята, і я не бачу в цьому ніяких перепон, ніяких проблем.
Ну, Сергій Вікторович, хотілося б все-таки узнати, яка загальна сума бюджету району, дохідна частина, витратна частина, скільки у нас є коштів, які направляються не на зарплати вчителям і на лікарні, а ті кошти, які направляються на розвиток чи на підтримання життя у районі.
Бюджет 2015 року у нас загальний обсяг дохідної частини районного бюджету нараховується в сумі 132 мільйона 924 тисячі 92 гривні. В тому числі доходи загального фонду районного бюджету є в сумі 131 мільйон 628 тисяч і доходи спеціального фонду 1 мільйон 295 тисяч 107 гривень. Всі ці податки були враховані за рахунок, весь бюджет у нас бюджет є весь оптимізований в залежності від нашого, як то кажуть, фінансування. Всі програми, які є в районі, а їх налічується 54, не закрита жодна. По мірі надходження коштів із районного, із обласного, із державного бюджету, всі вони будуть фінансуватися. Тому ми не планували ніяких скорочень по наших програмах.
Дякую, Сергій Вікторович, за інтерв'ю. Думаю, якщо в нас щось буде мінятися, думаю, ми з вами знову зустрінемося.
Да, дуже чекаю на покращення.
Привітайте, я думаю, я виріжу цей кусочок. Вітаю з водохрещем.
Да. Хочу привітати всіх наших мешканців району зі святом Водохреща. Хочу побажати всім самого головне здоров'я і зустрінемося біля Свято-Михайловського монастиря в Пелагеївці на освяченні води. До побачення.
Дякую, до побачення.